Так, в'яжемо ми з вами шортики. Шортики для цього нашого гарного котика. По мастер-класу треба набрати сорок чотири повітряних петельки, але дивіться по об'єму животика. На оцього котика я набирала менше тридцять вісім петельок повітряних. Так що дивіться по об'єму. Так, на оцього котика я теж наберу тридцять вісім повітряних петельок. Я думаю, що буде досить, тому що ну, сорок чотири дуже багато. Так, набираємо петельок стільки, скільки у вас, який у вас об'єм животика. Так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, тридцять вісім я набрала. Ну, тут можна просто прикласти, приміряти. Так, ну мені можна ще дві. На цього раз, два. Вон, бачите, сорок на цього буде. Так, тепер ми ці петельки всі з'єднуємо, щоб у нас вийшло коло. З'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. Так, є. Так, і тепер ми з вами будемо в'язати по колу. Так, і будемо ми з вами в'язати напівстовпчики з накидом. Пров'язуємо спочатку три ряди, потім будемо з вами робити отвір для хвостика. Як я в'яжу? Накидаємо, витягаємо і ці три петельки пров'язуємо одну. Оцей хвостик я вв'язую. І так по кругу напівстовпчики з накидом. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В'яжемо три ряди. Так, я пров'язала три ряди. В четвертому ряду ми будемо робити отвір для хвостика. Дивіться, в, по схемі потрібно пров'язати сім повітряних петельок, але, ну, як для мого котика, мені дуже здорова. Я зроблю не сім, а шість, щоб такий, ну, не дуже здоровий був отвір. Але по схемі треба сім. Так, ось, так, один, два, три, четвертий ряд. Робимо знову один стовпчик. Так, стовпчик з, напівстовпчик з накидом. Тепер я роблю шість повітряних петельок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відступаю шість стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І в сьомий я роблю знов повітряний е, напівстовпчик з накидом. Ось так. І в нас вийшла ось такий отвір. Тепер до кінця ряда пров'язуємо так, як ми з вами і в'язали, напівстовпчиками з накидом. Це в нас четвертий ряд. Так.
В'язуємо. Я не приміряла на котика, але якщо є бажання, ви можете приміряти. Моя. Так, я закінчила ой, четвертий ряд. В п'ятому ряду ми пров'язуємо. Все ми в'яжемо тільки напівстовпчиками з накидом. Один стовпчик і шість стовпчиків по цій повіт... по цих повітряних петельках. шість стовпчиків. Напівстовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять і шість. І також продовжуємо в'язати до самого кінця. Нам потрібно, щоб в нас з вами було вісім рядів. один, два, три, чотири пров'язали, п'ятий в'яжемо, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Пров'язуємо, щоб всього повинно бути вісім рядів. Потім я покажу, що далі робити. Так, пров'язали ми з вами вісім рядів. Тепер складаємо пополам, так, щоб отвір для хвостика в нас був посередині. З'єднуємо, і нам потрібно з вами посередині чотири стовпчика зв'язати разом, щоб у нас вийшло дві таких штанинки. Я розділила їх на тут чотири стовпчика, які я з'єднаю. Тут у мене шістнадцять, а тут у мене вийшло п'ятнадцять. Ну, нічого страшного, все буде добре. Так, тепер я дов'язую два стовпчика ще, ну, на півстовпчика з накидом. Один, два. Так.
Тепер я пров'язую звичайними стовпчиками без накиду оці чотири петельки. Один, два, три і четверта. Так, з'єднали ми. Тепер нам треба по кожній штанинки, можна сказати, пров'язати два, по два ряди, тут два ряди, тут два ряди, на півстовпчиками з накидом. Один. У мене всі вийшло шістнадцять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, дивіться, один, одне коло я пров'язала і в'яжу слідуюче. Давайте зробимо сюди. Нічого. Раз, тепер з'єднуємо. Тут дивіться, щоб у вас не було отворів. І ще одне коло в'яжемо. Ще один ряд. Потім відрізаємо нитку, ховаємо, фіксуємо, потім її ховаємо і пров'язуємо другу штанинку, теж два ряди. І потім вертаємося. Так, ось такі в нас шортики майже готові. Що робимо далі? Я одягаю їх на свого котика. Мені так зручніше, я зразу дивлюся, звідки куди лямочку і скільки повітряних петельок в'язати, щоб було гарно, красивенько. Так.
Так, тут ми хвостик наш гарненький. Так, от такий він чудовий клас. Мені дуже подобається. Так, що нам потрібно тепер зробити? Нам потрібно з вами зробити, так, дуже погано видно. Так. Нам потрібно зробити тепер ось оцю ось з повітряних петельок лямочку. Так, я почну її в'язати з цього місця, де у нас починався ряд, щоб не так було замітно. І вийде вона аж сюди ось. Так, що я буду робити? Так, хвилинку. Ми тоді, коли вернемось назад, ми тоді цю ниточку з вами заховаємо. І набираємо повітряні петельки. один, два, три. По схемі повинно бути тридцять три. один, два, три. Але дивіться на самі, скільки вам треба, потрібно. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Ну, набираємо тридцять і дивимось, досить нам чи не досить. Ну, бачите, для мене це дуже багато. Ну, тобто, ну, чекайте, ось так, ні, не багато. Якраз я не через, не, не через ту сторону провела. Ну, я б все рівно прибрала б. один, два, три петельки тут. один, два, три. Ну, ось, во, три. Так, я зв'язала тридцять мінус три, двадцять сім повітряних петельок у мене вийшло. І тепер ми з вами пров'язуємо в кожну повітряну петельку по стовпчику, напівстовпчику з накидом, так як ми з вами в'язали тіло. Вибачте, будь ласка, не тіло, а <laughs> шортики. Та що таке запуталась я. Так, і пров'язуємо до кінця ряда напівстовпчики з накидом. Та що? О. Так, я дов'язала лямку, приєдную її стовпчиком і ще так, щоб гарно закріпити. Так. Тепер скріплюємо гарно ці дві нитки, щоб їх не було видно, потім ховаємо. Так. Тут можна їх з'єднати і зв'язати, і заховати, щоб вони так.
І я заховаю їх потім трошки відрізаємо і ховаємо. Так, що ми далі? І далі в нас залишилося тільки пришити гудзик. І ось таке миле кошенятко в нас вийшло. Так, я пришию ось такий гудзик сюди, буде дуже гарно. І все.